Приїхала до нас сьогодні проводка на ремонт до трактора. Варто її ремонтувати чи не варто її ремонтувати? Ми зараз на неї подивимося. Разом з вами її оглянемо, розпакуємо. От, значить, це приїхала з Сумської області ФГ Бутенка. Це проводка в масляну ванну на трактор Claas. Ну, я вам вже кажу, що таку проводку краще не ремонтувати, тому що вона працює в агресивній середі у маслі, особливо оця частина. Навіть якщо ми цю частину там обріжемо і доточимо тут нову, вона все одно буде непригодна до ремонту, тому що тут вона вся йде по двигуну і працює при високих температурах. А так як виробник не робить внутрішній бандаж, а проводка в нього йде гола внутрі, без внутрішнього бандажа, ніяк не захищена. Ви бачите зараз на цьому відео, як вона вся в пилюки, то ще й провода всі дубові, що їх можна прям поламати. Таке враження, що вони зараз розсипляться. І зверніть ще увагу на гофру, яка тут стоїть. Тут стоїть звичайна полімерна гофра, яка взагалі не вона пересихає і не захищає. Я зараз покажу, яка має бути проводка. От такий самий жгут, новий уже. Зверніть увагу, як воно виконано у нас. Значить, внутрішній бандаж, що дає? Дає захищення від пересихання, від зовнішніх факторів, пилюка, масло і так далі. І плюс зверху стоїть поліамідна гофра, масло бензостойка, яка не боїться хімії, сонця, пересихань і так далі. Тому цей жгут буде ходити довше, ніж цей, тому що він захищений. І ці жгути ремонтувати не варто, їх краще взяти зразу в комплекті новий, тому що ціна на нього не є високою.